Всім доброго ранку. Ми з України. Ті самі гості в ту саму хату. Знову у нас починається ролик з цього ж місця, що і прошлий. Сьогодні я трохи проспав. Уже 6:30. Чекав, чекав, коли сусід почне гупати, так і не почав. Так його ще сьогодні не бачу. Мабуть, учора десь чудодійний нектар йому попав, що до цих пір його нема ще на дворі. Ну, це таке, це природньо. Лебедів немає. Так, що це сьогодні мені? Що сьогодні мені знімати? Нема мені що сьогодні знімати, так як і кожен день. Одно й те же, одно й те же. Ой, в садибу я не буду сьогодні йти, там немає нікого. Ті бюджетники, сьогодні субота, а вони, у них в суботу вихідний. О, о, о. От він боїться цієї пилки. <clears throat> Той спить, геть не чує, а це я лиш включу, нажму на кнопку, як підриває, єлі увертає на тому повороті. Та й поки я буду займатися своїми справами, ну тут я знімати нічого не буду, це нікому не цікаво, воно вже вам, мабуть, надоїло, бо й мені вже надоїли ці дрова. То думаю, що й вам надоїли. Вже треба буде поперечні ці картоплі повикопувати, бо повгорали. А та ще нехай буде, да? Ну да, ця ще вроді би росте теоретично, а на практиці не знаю. Поперечні, особливо з тої сторони, то там уже повгорали. А тут, коли дощ ляв, то замулило. Я вже і не знаю, де тут. Вже і не видно, де тут ті. Тут їх, по-моєму, три чи чотири, да? Замулило. Да. А цю сторону вже можна було б і. Чи ще не можна? Ще не можна, а?
Ну, ще почекаємо. Та й не знаю, можливо, буду два ролики в один складати за 2 дні. Побачу, я не знаю. Якщо щось знайду, якийсь матеріал, то сьогодні вийде ролик, ні, то завтра побачимо. Поки не знаєш, що тебе чекає. Отак. Ну що ж, котик. Хоч їсти, да? Піти принести тобі? Піти принести тобі чи їсти, чи ти ще спиш? Значить, продовжую я цю епопею. Здибаємось пізніше. Т-40. Ще бігають ці трактора по дорогах. Розповім вам одну цю, як у мене було, ну, так би мовити, тонкощі, які є в ці. Це професіонали, які давно ріжуть, вони це знають. А хто тільки розпочинає, то цього не знають. Було це у мене при первій пилці, коли я купив її першу. Різав, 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 потім наточив. Ну, знов різав, а потім вона перестає різати. Гостра, а не йде. Я її жму, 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 а вона не лізе у поліно. Вроді й гостра. Даю я <clears throat> одному чоловікові, він там їхав на базар. Там є такий майстер. Він привозить тому майстру, майстер подивився, каже, вона наточена хорошо, а різати вона, каже, не буде. І сказав, ось ці виталкувачі, он є після кожного зуба, є виталкувачі різі. І вони вставали почти на рівень цього зуба, бо зуб сточувався. І вже тормозили, не давали лізти туди нижче пилки. Значить, береш, каже, і ось ці виталкувателі чуть-чуть спилюєш. Ну, він мені спиляв, все, потім вона різала. Тільки це бажано робити напільником.
А я попробував напільником, воно не пиляється, то я вже у всіх знімаю болгаркою. Ну, болгаркою це можна зуба зачепити. Краще всього це напільничком знімати потрошки ці. Друга ця, я якщо більше зняв, тоді вже треба регулювати рукою. Вона, якщо гостра, вона сама від свого весу лізе, від своєї ваги, якщо наточена. То треба руками регулювати, щоб не засадити її різко в поліно, що аж мотор заглох. Оце такі тонкощі є. Ну це хто ріже, це не тільки на електро, і на бензопилах теж так. Хто цим займається, знають. Це я так сказав до слова. Може, хтось і не знає. От я не знав, коли розпочинав з цим. Що це цілий тако день і ніч, гур-гур-гур-гур-гур-гур. Ну що ти хочеш, міжнародна траса. Та й того й гур-гур. О, та й такі діла, такі справи. Все, поїхали, да? Якщо не згасне лампочка Ілліча, то епопея з дровами сьогодні буде завершена. Зараз у мене пішли грубі. О, дамо її трохи остигнути. Та вона не дуже так крепко і нагрілась, але нехай перекуре. І я коло неї теж. Лампочка Ілліча. А з чого це вони взяли лампочка Ілліча? От не пам'ятаю я це. Я знаю, що в школі це так говорилося. Упарували нам. Лампочка Ілліча. Яке відношення Ілліч має до лампочки, я не пам'ятаю. Ні, ну там, звісно, була в них якась легенда, що він там робив. Але я ще був хлопцем, пам'ятаю, коли втягнули в нас в селі світло, лінію, підключали будинки. О, бригаду цю пам'ятаю. Ну, вже так в лице вже й не пам'ятаю хто. Ну там точно Ілліча з когтями не було. З чого вони взяли, що лампочка Ілліча? Я не пам'ятаю, ну воно там була якась легенда, але я вже забув. Може, хто підкаже. Так, Ілліча, Ілліча. Зараз закінчимо ці дрова. Їх трошки залишилося. Закінчимо їх. Можливо, сьогодні почистимо її. Помиємо, почистимо.
І знімемо цю кришечку. І подивимося, як редуктор себе поводить там, що там за змазка. Якщо треба додати, додамо. Почистимо, складемо і поставимо на зберігання. Бо це вже ще з цими дровами розмахаюсь, і це вже все. На зиму дрова заготовлені і туди, і сюди. Так що так. Будем далі різати. Так, я ж тепер, по-моєму, заляв масло, да? А ну да, я тільки що заляв його. Все. Ще ці зараз дорубаю і все, з дровами все. Ну, перше чим рубати, зараз почистимо цю нашу ворсклу. Відпрацювала вона на ура. Почистимо цю ворсклу, пилочку, і складемо її, як вона була первоначально, з її запчастинами. Бо я тут вже повиймав, познімав. Що я знімаю? Я тут вже познімав. Зараз я її почистю. Причіпимо цю, а потім виберу якийсь день. І так зроблю, як я казав. Розберу редуктор, перевірю, що там в редукторі є. Чи є змазка, чи нема. Якщо нема, додамо і поставимо її на зберігання. Цього року вона нам уже, мабуть, і не буде потрібна. От такі справи. У усадьбу я сьогодні не буду йти, там все одно нікого нема. А так лиш ноги бити не бачу потреби. Так, а що її так це її тут? Ага. Ручку зняти. І тут тюк, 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 тюк. І Цю зняти. Ага, в тих було на цьому, на кольцо тут стопорилися, кольцом зірочки. А тут уже закручено. І хоч і всього, що він поклав на різьбовий герметик. Ну нічого, то ми потім розберемося. Зараз я поки її буду чистити. Отак. Все, вичистили її і склали. Ну, звісно, без потерь, без втрат не обійшлося. Загубив ось цей болтик звідси, що тримає цю. Ну, то не біда, підберемо. Підберемо. Ну що ж, тепер несемо її в гараж на место. О. А потім виберемо якийсь день і зробимо все це, що я сказав. Зараз я не маю цього бажання робити і треба ще он дрова дорубати. Це ми виберемо спеціально якийсь день для обслуговування її. Обслужимо до по вищому розряду. І все. А поки ми її несемо в ящичок. От так. От так. Вчора кусував, кусував, та й не докусував. Треба сьогодні буде докусувати цю травичку і повивозити. Ну, це буде пізніше. Зараз жарко. Припікає. Ну, звісно, не так, як було раніше, але припікає. І так, епопея з дровами закінчилась. Тепер що у нас? Тепер з неділі беремо цей ящик, ставимо назад і будемо штукатурити той цоколь. Стінень поки не, а самий цоколь. Призьбу, так би мовити, робити. Ну, це буде діло з неділі. А поки, що поки? Поки ми йдемо Поки йдемо ми донизу. І так, тут теж запаслись. Там запаслись і тут запаслись. Ну що, на сьогодні, мабуть, буде все. Більше не буду нічого знімати. То викошу, вивезу, то я вже не буду знімати. То буде діло вечором. А поки бувайте всі здорові. І думаю, до завтра. Машину зажене.
Їхати?
Да, він загнати може. Хай ще пасажири посідають, то тут будуть доганяти тебе.
Тут у мене збився календар. Я ніколи так без. Так, не могла догнати. Там наберу, щоб ви без мене достали. А там потім грязна вода. Де?
Да? Поривів немає? Ні.
Ти зайнята?
Тут у мене збився календар.
Я то что, а я тогда Миха, ты поставишь мне на зарядку?
Дома зарядиш. Не збиваю, хай вже їдуть.
Вася, гай цей, Тьома, сідай.